Всім привіт, з вами DelfiNich, і сьогодні ми поговоримо про те, як правильно грати на гренадері в грі Squad. Дуже багато гравців недооцінюють роль гренадера в скваді, і, на мою думку, роблять вони це даремно, тому що це саме та роль, яка потребує від вас дуже великої уваги і часу на підготовку, і на навчання, але в результаті ви можете отримати дуже великий імпакт від цієї ролі. В цьому відео я спробую вам дати основні поради, які вам допоможуть грати максимально ефективно на цій ролі. Ну і перша порада: не забувайте використовувати дими при грі на гренадері. Да, особливість димів на гренадері — це те, що вони відразу починають давати результат, і їх можна використовувати в дуже різних ситуаціях, про які ви повинні знати. Ну, перше, що ви можете, це задимлювати ворожу техніку. Так, це дуже ефективно, тому що дим відразу ж розповсюджується і екіпаж не буде нічого бачити. Тому якщо вам заважає техніка, а тандем чи труба у вас мертві або по іншій причині не можуть цю техніку знищити, то ви можете просто задимити її, і вона поїде чи змінить свою позицію. Ну і друге, якщо вам потрібно дуже швидко підняти свого тімейта, ви також можете дати прямо на нього дим, щоб медик міг спокійно його підняти. Так, у медиків також є дим, але перед тим, як він починає розповсюджувати, це займає певний проміжок часу, а у ГПшника він починає діяти відразу. Також ви можете використати дим для того, щоб відволікти увагу ворога, тобто, якщо ви заходите, наприклад, з півдня, ви можете дати дим на схід, щоб противник думав, що саме зі східного напрямку ви плануєте свою атаку. Ну і друга порада: частіше використовуйте ГП на середній та дальній дистанції, ніж в ближньому бою. Поясню чому, тому що я бачу дуже багато помилок від синяків, коли вони починають ГПшити на ближній дистанції, але перед тим, як вони достають ГП, просто противник виходить і вбиває їх. Тому перед тим, як переключитися з автоматичного вогню на ГП, подумайте, тому що противник вас може застати зненацька і вбити. Третя порада – це використовуйте ГП проти техніки. Да, ви не зможете нанести великого урону, але дуже багато недосвідчених є екіпажників, які після отримання звичайного ГП путають її з трубою або з тандемом і просто починають уїжджати. Тобто таким чином ви можете просто відпугнути недосвідчених екіпажників, заставити їх панікувати і змінити свою позицію. Тому не бійтесь це використовувати, тому що це може допомогти вашому складу залишитись живими. Четверта порада: вивчіть позицію, використовуйте ГП як міномет. Так, окремі фракції дозволяють вам стріляти навісом, що фактично приравнює ГП частково до міномета. І насправді, якщо підготувати непогану позицію і потренуватися на полігоні, то ви зможете давати дуже багато імпакту на початку гри. Наприклад, на карті Кокан ви можете приїхати, запам'ятати якусь позицію і настрілювати туди ГПшники. Так, на початку гри ви зможете дати декілька кілів і, можливо, навіть завадити противнику поставити фобу або хаб.
Ну і п'ята порада – навчитися змінювати дистанцію вашої стрільби і стріляти точно на різні дистанції. Найкраще це підійде полігон, особливо будівлі. Побігайте просто по полігону і спробуйте постріляти у вікна. І бажано, щоб всі ваші постріли попадали точно в ціль. Так ви будете дуже впевнені в своєму стрільбі, в своїй точності, тому що ГП дуже часто використовується саме для того, щоб вибити противника з будівель, тому дуже важливо влучати. І я думаю, якщо ви навчитесь, то ви станете дуже гарним ГПшником, а дуже гарний ГПшник дуже ціниться в скваді. Але це потребує від вас витримки, тренувань і ще раз тренувань. Ну а на цьому в мене все. Всім дякую за увагу. Якщо цей гайд був для вас корисним, прохання поставити лайк і підписатися на канал. Так ви зможете мене підтримати. Всім дякую за увагу і слава Україні!